Це два укриття. На сьогоднішній день в школі навчається 1200 учнів, і у нас воно поміщає 800 осіб. З них 600 наших дітей і 200 – це садочки, 78-й і 65-й садочки. Вони до нас приходять, і 200 місць ми віддаємо їм. І укриття в нас здані в експлуатацію, прийняті всіми відповідними комісіями. І ми 15 вересня, і ми з 18 вересня вже приступили до навчання. Тому ми працюємо з вересня місяця вже.
Яка ціна укриттів?
Ціна укриттів, це мені треба, давайте я погукаю, щоб точно.
Ну скажіть тоді, що у вас ще третє робиться, чи що?
Ні, міський голова був у школі, він обдивився. Ще це планувалося робити тоді, коли ми здавали перші два укриття, то тоді в планах було при наявності нових бюджетних там асигнувань, надходжень працювати над ремонтом третього укриття. То планується, вони оглянули і ну, в усній формі поки що мені доведена інформація про те, що будуть робити його, розпочинати роботи найближчим часом для того, щоб школа мала сісти в одну зміну.
А як ви зараз займаєтесь?
Я цим поки що нічого. Просто в усній формі мені повідомили, що найближчим часом почнуться ці роботи. Це ж ще й про тендери і все, тому да, це ще...
Ще проєкту немає, він розроблюється.
Ну так воно в бюджеті на цей рік стоїть у нас, Юрій Васильович, в місцевому.
А у нас на бюджет на цей рік ми ж запланували з вами 43 мільйони, якщо я не на все. Зараз десь витрачено мільйонів 30, по-моєму.
Як займаєтесь зараз? В одну зміну, в дві, в три?
Ні, у нас змішане навчання. Зранку ми, початкова школа приходить, у них повна зміна, потім ідуть одна група продовженого дня, поки що одна, тому що сховище не дозволяє нам зробити більше. Тільки одну групу можемо посадити. Друга зміна приходить на 12:05, і теж там це вже учні 6-11 класів, і в них зранку дистанційно проводять предмети типу, там, наприклад, ну, ті, які не входять до складу предметів національного мультипредметного тесту. Всі предмети, ті, які йдуть на цей тест, і такі важливі, ми проводимо тільки в очному форматі. Математика, фізика, хімія, там, історія України, українська мова, іноземна мова, це там, біологія, це все проводиться в очному форматі.